Значить, я ніяк не можу зрозуміти, прошу чітко, ясно суду пояснити, які саме ваші права, раз, і свободи, два, порушені, зокрема з посиланням на норми закону. Конкретно.
Я не про права і свободи. Я як людина, вінничанин, яка має право на свій погляд, на свою думку, подав позовну заяву. Відповідь була швидка, але вона мене не вдовольнила. Я звернувся до нашої групи підтримки юридичної і подав позов до міської ради. Вопроси є?
Єсть.
Дальше.
Я вас прошу, не дайте пряму відповідь на прямо задане вам запитання.
Продовжуйте. Я задав вопрос, я маю право, так само, як і ви маєте право.
То от скажіть, яке право, чим воно передбачено? Ну, я вам підкажу. Норму Конституції назвіть, які порушені з боку
Ви знаєте, пан Палій,
Ну не
відповідача.
ця людина
Да.
подобається мені ото, що ви там витворяєте.
юридично не освічена, це є лікар, і пряму норму закону він вам не скаже, це
Ну, то хай скаже.
Да.
я вам скажу.
Шановний суд, я знаю так, що ви заінтересовані на боці позивача, і ви замість нього поясните його адвокатам.
Я не зацікавлений, просто ви компрометуєте питання задаєте.
У нього є адвокат, от дивіться, да.
У мене робота керувати процесом.
От я як адвокат хочу надати юридичну відповідь.
Да. То я вас прошу, ні, секундочку.
Можна?
Ви скажіть, будь ласка, ви самі можете сформулювати, які права і свободи порушені?
Ви ж просите юридичну.
Другий раз вам задаю прямо запитання. Прошу пояснити суду.
Я вам прямо відповів, промийте вуха і давайте, щоб ви перестаньте мене дручити.
Так, поясніть, да.
От питання до Оксани Антоновни, пожалуйста.
То ви самі не можете відповісти?
Я сказав, я маю право наполягати на тому, щоб ви зробили гарно в місті. Все.
<laughs> А які ваші права і свободи порушені?
Більше що мені ще?
Ви же в суд прийшли для чого?
Не подобається мені, воно мене дратує і воно мені да.
Дратує. То де написано, що ваше дратування захищено Конституцією?
Так я ж суд має вирішити. І до вас я нічого не маю.
Якою нормою Конституції України затверджені ваші примхи?
Я маю питання до виконавчої влади, яка має то зробити.
Ну.
Все. А як вирішить суд, то вже
Дозвольте мені ще. У мене питання ще одне.
Так, ви все-таки можете прямо сказати, отак от чесно, ну хоч раз в житті скажіть чесно суду, народ
Та не хочу я з вами в перемовини вступати. Питання до юриста.
Я можу прямо сказати.
слухайте, да. Ви можете сформулювати, які ваші права і свободи порушені?
Все, я
Третій раз прошу. Прямо відповісти суду на задане запитання.
Ваша честь, я як представник позивача так відповім.
Не може він надати. Давайте.
Я хочу наголосити на тому, що в
Так.
То чого він тут сидить, як він не
правилах благоустрою, а саме
Да.
може?
пункт 3.1.1 міста Вінниці, чітко зазначено, що кожен громадянин і житель міста Вінниці має право безперешкодно користуватися об'єктами благоустрою міста, не перешкоджаючи іншим громадянам. Наголошено на тому, що територія міста Вінниці, вулиці, проходи, а також зелені газони несуть за собою мету не лише по ним ходити, але й естетичне враження і бачення. Якщо цей зелений газон на центральній площі створений для того, щоб кожен житель міста милувався оком, яка в нас гарна центральна площа, і ми не можемо користуватися
Центрально.
Щоб душі такі були
таким об'єктом
Щоб вся Вінниця
гарні, як у вас тут.
благоустрою міста Вінниці, задовільняючи якусь свою естетичну мету, це є порушенням права
така була.
Я вас прошу,
громадянина.
Машини їздили, гірлянди цепляли, скільки нарушили газон.
дуже прошу, прямо сформулюйте. Прямо.
Я сформулювала, якщо вас ця відповідь не влаштовує, іншої відповіді не Не буде.
Ваш, да, Позивач, інтереси якого ви представляєте, я так понял, що ви маєте юридичну освіту якусь, да? Маєте, да?
Маю.
Двійка вам за знання, точніше за прояв незнання закону. Отже, скажіть, будь ласка, ви розумієте статус правил благоустрою?
Розумію.
То що це таке? Закон чи підзаконний акт? Поясніть, будь ласка, суду.
Підзаконний акт.
Підзаконний акт. А ви знаєте, що права і свободи людини і громадянина захищаються тільки нормами Конституції і законів України?
Знаю.
Знаєте. То я вас і прошу, якщо ви знаєте, сформулюйте, будь ласка, які норми, значить, якими нормами Конституції, я вже підскажу ще, і законів України, саме законів України, не підзаконних якихось актів, якоїсь там корумпованої Вінницької міської ради, <coughs> яка, кстати, їх не довела до відома нашого. Значить, ви, значить, з приводу яких прав і свобод порушених ви звернулись до суду. Конкретно. Перше.
Я вже відповіла на ваше запитання і ще раз відповідати на нього не буду.
Я загибаю. Перше.
Якщо вас відповідь не влаштовує, це є ваше бачення, ви можете висловити свої заперечення на позов.
Конкретно.
Однак свою відповідь на запитання я дала і повторно я відповідати не буду.
Ні, так ви прямо скажіть, що ви юридично безграмотні настільки, що ви не можете сформулювати.
Вас не Я вам роблю зауваження, що ви переходите на особистості, ви розумієте
А що?
Ваша честь.
чи ні? Так.
Що позивач, що його представник?
Якщо вам легше думати, що я юридично
Вам сказали,
Які норми можете назвати?
безграмотна, будь ласка.
що все, вам надали відповідь на запитання. Не влаштовує вас?
Ні.
Не влаштовує, боже.
Шановний суд, я просив би прямо відповідати на задані запитання.
Та він не второпав, він грамотний, ну непонятно. 15 років.
Або казати, що я не спроможний відповісти на це запитання, як і позивач.
Я не збираюся відповідати на питання так, як ви хочете. Я відповіла, якщо вам моя відповідь не подобається, надавайте заперечення, коли вам дадуть слово. Все.
Слухайте, я розумію, що ви тут керуєте судом, розумієте, ви даже функції головуючого у справі, тут ні ще мораль будете читати. Я вас всього спитав, і ви відповідаєте навіть не мені, а суду, який ви маєте все-таки поважати.
Я не читаю вам моралі. Я відповіла.
Ну, так от, декларативно принаймні, так от я все-таки вас прошу, конкретно ви можете, чи сказати, що не можу,
Я відповіла на поставлене запитання.
які норми закону порушив відповідач, зокрема, які права і свободи порушив відповідач, значить, права і свободи позивача.
Я відповіла на ваше питання.
Сформулюйте, будь ласка.
Я вже відповіла на питання і повторно відповідати не буду.
То я його не почув.
Та ви вже з 15-го разу до вас не
Уважніше слухайте.
Вам повторіть, будь ласка,
доходить. Може, то поміняйте його адвоката.
Я вже четвертий раз прошу вас прямо відповісти.
То ви ж не відповіли.
Ну, повторіть, будь ласка.
Це так.
Желательно.
Конкретно, бо в вашій позовній заяві нема, вона безграмотна настільки, що в неї нема посилань на норми Конституції України,
Порядок в залі, будь ласка.
Слухайте мене уважно.
які порушені.
Я ще раз вказую на те, що кожен громадянин має право користуватися об'єктами благоустрою, вільно пересуватися по території тощо. І ми наголошуємо на тому, що нам вашими наметами перешкоджено право користуватися об'єктами благоустрою вільно.
То проект благоустрій, це поняття, воно охоплюється Другий розділом Конституції України, яка передбачає саме великий, да, великий розділ Конституції України стосується захисту прав і свобод
Я відповіла на запитання. Є закон України про благоустрій території України.
Роздягнися голим, пройдися он до ще по площі.
людини громадянина. То там є благоустрій?
Що ти
Де? Скажіть, будь ласка, де прочитати?
А я вам відповім, якщо ви не знаєте, Конституція не містить вичерпний перелік прав людини. І такі права можуть міститися в конвенціях, в іншому законодавстві, і навіть в тих самих правилах благоустрою.
Так. Ну то назвіть їх.
І навіть якщо те право передбачене в правилах благоустрою, я маю право його ходити і захищати.
О! А от правило благоустрою не може бути. А правило благоустрою ви ж самі сказали, що це підзаконний акт.
Може, тому що Конституція України не містить вичерпного переліку прав. І в Конституції саме це написано, що Конституція не може обмежувати мої права.
Так, так.
І якщо навіть правилами благоустрою мені надано якесь право, я маю право його захищати.
Ви, може, ще назвете норму? Норму назвете. Ну, я вам підкажу, ви не навіть норму не можете назвати Конституцію, на яку ви посилаєтесь. Я підкажу вам. 21 стаття Конституції України передбачає. Ну, так от ви самі сказали, що конвенції міжнародні, закони, назвіть конвенції, назвіть закони України, які захищають примхи вашого значить, позивача, інтереси якого ви тут намагаєтесь представляти.
Дякую за підказку. Я відповіла на ваше.
У такий спосіб, так? Да?
Я відповіла вже на ваше запитання.
Та ти ж ви ж не відповіли, послухайте.
Я відповіла на ваше питання.
Я вас прошу поясніть, будь ласка, суду. Ну, ви не змогли, виходячи з того, що ви не змогли пояснити, які права і свободи порушені, то скажіть, будь ласка, наслідки порушення оцих от удаваних ваших прав і свобод, які мається на увазі наслідки для позивача?
Що ви маєте на увазі?
Бо ваші інтереси ж тут не захищаються, інтереси позивача. Прошу позивача або вас, як його представника, значить, роз'яснити суду, чи були якісь наслідки порушення прав і свобод позивача?
Ви маєте на увазі майнову шкоду?
Відповідайте.
Не було. Що ви маєте на увазі?
Моральний ущерб.
Я вражений. Ну, майнова шкода, ви прямо вгадали. Це одне з наслідків. А ще інші наслідки якісь є чи ні?
Я перепрошую, ну ми екзамен проводимо в представника позивача.
Да? Ну, <laughs> розумієте, людина.
Я не розумію. Порядок в залі, будь ласка. Я вас попереджував чи не попереджував? Я вас ще раз перепрошую.
Позивач двох слов до місця зв'язати не може, об'яснити, чого він сюди прийшов, які права і свободи він порушує.
Почекайте, їй дали диплом. Їй дали диплом.
Три рази не міг відповісти на моє питання, його представник теж не може відповісти. То я прошу хоча б їх двох разом скластися і роз'яснити суду. Чи були якісь наслідки, негативні наслідки, підкажу вже, як двоєчнику на іспитах.
Звичайно,
Ну, да.
позивач звернувся до Вінницької міської ради з проханням відновити благоустрій територію, і дане прохання було Я намагаюся відповісти вам.
Угу. Та я ж не питаю про це. Я вас про це не питаю, я про це про наслідки. Є наслідки чи немає негативних?
Будь ласка, вас...
Все.
Послухайте, пан Палій, вас перебивали, коли ви говорили? Вас позивач, представник позивача перебивав чи ні?
Шановний головуючий, тоді я вас.
Не перебивайте, будь ласка, хай вона вважає вона за необхідне. А потім задати ще одне питання.
Тоді я прошу шановного головуючого вести процес, а не бути тут статистом і піддаватись
Будь ласка, відповідайте.
Так, я намагаюся відповісти на те питання, чи ми звернулись до Вінницької міської ради з проханням.
тиску з боку позивача і його представників.
Тиша в залі, будь ласка.
Проханням усунути порушення благоустрою території. Оскільки такі порушення усунути не були, звичайно, я наголошувала вже на естетичній меті благоустрою території міста. Звичайно, це є для нас негативний наслідок, оскільки людина зазнає моральної шкоди щодня, бачучи, як міська влада бездіє і нічого не робить для того, щоб наше місто було гарним, охайним і для того, щоб відновити той благоустрій території, який здійснений за грошові кошти тієї ж територіальної громади.
Я читаю документ, який називається адміністративний позов, ваш, від Карпенка Олександра Сергійовича. Да? От слухайте, я прошу вас.
Валерій Максимович, можна питання до вас? Ви з 48-го разу не могли його вже прочитати.
Ні, то я покажу.
Вивчіть його на пам'ять.
Та слухайте, я ж показую якраз ваш рівень, розумієте, публічно показую в суді, от, що ваш позов юридично безграмотний, абсолютно безвідповідальний, дурнуватий по своїй суті, понімаєте, в чому справа?
Що? Я не юрист. Я не юрист, я писав від душі, і ви сказали, ну, раді Бога.
Ну, а тому я вас прошу, я поможу вам.
Ви розумний, ну то розбирайтеся.
Слухайте, вас
Мені не треба, ваша допомога лічно не треба.
не треба.
Ні.
Хорошо, тоді в мене буде запитання з цього приводу.
Я її не потребую.
Я читаю ваш позов, це ви писали чи ні? Отже, вважаю, що Вінницька міська влада неправомірно зайняла бездіяльну позицію, яка полягає у тому, нарешті, розумієте, що нею не проводилися і не проводяться жодні дії по захисту мого та інших мешканців права, мого, тобто вашого, та інших мешканців міста Вінниці права на вільне пересування вулицею Соборною і площею Незалежності нашого міста. Крапка. То що? Це виходить...
Я йду, і мені неприємно то бачити. Все, так.
Ні-ні-ні, вільне пересування. То скажіть, будь ласка, ви скажіть, будь ласка, я вас прошу, ні-ні-ні, я вас прошу прямо відповідати, не викручуватись, як це вмієте ви разом з представником, а прямо відповідати на прямо задане питання.
Я подав заяву, відповідь не отримав, подав позов, і ви тут мутите, щось мутите. Я не викручую. Я з вами ваші питання.
Ні-ні, я прошу, станьте перед судом, я ж не переді мною, перед судом станьте, шановний, ну.
Читайте 59-й раз.
Поважайте.
Прошу вас. Скажіть, будь ласка, ширина вулиці, тротуара на вулиці Соборній, там, де стоять наметове містечка, ви можете сказати, яка ширина там? І скільки там із той ширини сразу?
Не знаю.
Не знаєте, да? Ви погоджуєтесь, що сам ширина до 10 метрів.
А вам.
А намет займає 1,5 метра всього-навсього від бордюра.
А морально можна йти? Морально. Люди зупиняються, далі проходу нема.
То скажіть, будь ласка, вам що, 8-9 метрів мало для того, щоб пройти вулиці Соборній?
Провести внуків, пройтися з
О, внук,
Ні, ні, ні.
друзями.
війна йде, внуки!
8 метрів! 8 метрів!
Вертайся, вертайся.
Слухайте, 8 метрів.
Внуками розкажи, що війна йде.
От мене питають люди, слухайте, це як треба напитись п'яним, щоб 8 метрів не хватило людини, щоб вона не вписалась в цей самий тротуар. 8 метрів, не менше 8 метрів тротуар. У вас яка ширина плеч?
Мало, мало.
Скільки ви займаєте місця в цьому світі, коли ви йдете? Скільки ви займаєте? Менше метра, так? Погоджуйтесь? Ну то де ж ваші права на вільне пересування? Ну, вільне пересування, шановний.
Об'ясніть, захищайте ваші права. Ви не змогли їх назвати, ваш представник не міг назвати, не знаю, у вас третя особа якась писала з Вінницької міської ради, там таких юридично безграмотних маса за хабарі там влаштовується і смішать тільки людей в судах. Ще жодного грамотного не бачив юриста в Вінницькій міській раді. Так от скажіть, будь ласка, я вам підказую, що вільне пересування права ваше, ви кажете, порушене. Ви не змогли його сформулювати ніяк, ну десь тут можна було написати.
Мені мало все, місця, і я да.
То що? Ну то скажіть, от я і говорю, значить,
Це моя особиста думка. Все.
ви
Маю право висловити, висловив.
вільне пересування перешкоджають намети.
Суд нехай вирішує все. Я з вами в дебаті.
Скажіть, будь ласка, в який спосіб вас перешкоджають ці саме намети? Вони що, рухаються?
Нехай суд вирішує все.
Попід ноги вам кидаються, що там?
У мене до вас особисто позову немає.
Стоять? Стоять, а ви йдете. Ну, то ви об'ясніть, будь ласка, механіку всього того порушення. Що це за порушення? Вільне пересування. Причому по вулиці Соборній, по всій вулиці Соборній.
А, це не чоловік.
По всій вулиці Соборній вам заважають ці намети. Ви ще там, біля другої школи, а вам заважає. Це ж теж вулиця Соборна. І причому вулиця Соборна має тротуари і справа, і зліва. Куди б там не рухався, в якому напрямку. То об'ясніть, будь ласка, суду, який тротуар вам скорочений настільки, що перешкоджає вам право, вашому праву на вільне пересування. Поясніть, будь ласка, суду, і не мовчіть.
Ну не Кратова хай прийде, подивиться, які ями.
Не мовчіть, покажіть.
От там, де ми стояли.
Покажіть свої знання, покажіть свою честь, совість, там, що у вас ще там є.
Я з вами не хочу говорити. Тим більше на ці питання, тому що у вас ні честі, нічого немає.
Да ви зі мною не говорите, в суду поясніть. Я вас не прошу зі мною говорити, в суду поясніть.
Все. Я не
В суду поясніть. В чому заключається, значить, порушення прав, ваших прав на вільне пересування? Воно дійсно захищено Конституцією. Підкажу. Даже норму назву.
Ну, прекрасно.
Ну, ви все одно забудете, тому навіщо називати, да.
У нас ваш бенефіс тут, чи як? Я не розумію.
Ну, я вас прошу, об'ясніть суду.
Ваша честь, ну, ми суд проводимо, чи
Ви сказали, що порушуються ваші права на вільне пересування. В чому це виражається? Вже в п'ятий раз прошу. Благаю вас, об'ясніть ваші права. Ну, як їх можна захищати, якщо ви об'яснити їх не можете?
Повторіть, будь ласка, вашу відповідь.
мої вимоги,
На вашу думку, у чому порушуються ваші права?
Да. На вільне пересування.
мої права.
Саме на вільне пересування, тільки на це.
А, іменно що пересування туди.
На вільне пересування, бо в мене ще будуть запитання. Да.
Ага, ясно.
Так.
І це ми що будете робити?
На вільне пересування в чому?
Мені пройти от, некомфортно все.
Шостий раз кажу. Ну.
Далі. Це питання, да.
Некомфортно.
Да, да. І не мені одному, всім.
Скажіть, будь ласка, вам фізично хтось перешкоджає проходженню по вулиці Соборній?
Всій громаді. У нас виходить, що? Що декілька десятків професійних мітингарів можуть витворяти в центрі міста все, що вони хочуть.
Ну.
Я повторюю, вже 15-й раз вам особисто, бо я з 15-го не ловите інформацію.
Вже 15-й. Угу.
Я подав позов До виконавчої влади.
Угу. Так.
От і все.
Ага.
А не до вас.
То поясніть, будь ласка, а ви знаєте, що виконавча влада, до якої ви подали позов, оказується, робила щось відносно оцих наметів?
Це я маю на нього?
Ви знаєте, що складався протокол про адміністративне правопорушення відносно пана Маліновського.
Мені це навіщо? Навіщо мені це знати?
Ви це знаєте? Ні, ви ж подали, що вони бездіяльні, нічого не роблять. А вони, кажуть, протокол склали.
Як ви там є, то не роблять, значить.
Ну, ні, я вас питаю, ви знаєте, що Вінницька міська рада, ось вони сидять, відповідач, що він, оказується, щось робив.
Знову в порожнє понаписано.
І він склав протокол про адмінправопорушення відносно Маліновського.
Ваша честь, нам про це невідомо. Ні протокол.
Ви це знаєте, що ж ви знаєте чи ні?
Ваша честь, я відповім, нам невідомо про цей протокол, ми його не знаємо, копії нам ніхто не вручав, і про цю обставину нам невідомо.
Ага, так.
Все?
А поясніть, будь ласка, вдвох уже може там, да, в складчину якось там поясніть. Ви поясніть, будь ласка, суду.
Добре.
А ви знаєте, що відповідно до цього протоколу відбулося навіть даже засідання.
Я не знаю навіть про наявність такого протоколу.
Є така так звана адміністративна комісія при виконкомі Вінницької міської ради. І відбулося засідання, тобто вживались заходи.
Я ж вам сказала, я не знаю навіть про протокол.
Тоже не знаєте?
Звідки я можу знати, де він розглядався?
Ну, так а чого ж ви?
Бо я не повинна про нього знати.
А чого ж ви? Ну, так ви як, ні, то спитали би Вінницька міська рада, що ж ви робите?
Вінницька міська рада мені не повідомила про такий протокол.
А кажеться, Вінницька міська рада вовсю захищає ваші права і свободи, розумієте?
Коли ми звернулися до Вінницької міської ради, нам надали відповідь, і про жодний протокол в такій відповіді не було.
Да. Ну.
Якщо вас відповідь Вінницької міської ради не влаштовує, тут є представники Вінницької міської ради, виконавчого комітету, от їм поставити такі запитання.
Та це за інше питання.
Мене про цей протокол ніхто не повідомляв і про обставини його розгляду мені невідомо.
А, ви погоджуєтесь з тим, що Конституція України передбачає, що такий орган місцевого самоврядування, як Вінницька міська рада, відповідач по справі, да?
Так.
Він має діяти тільки у спосіб, який визначений законодавством, чинним законодавством України. Ви з цим погоджуєтесь?
Так.
Ну то раді що.
Слава Богу, бачите, ми з вами зараз знайдемо всі спільні, да, спільні засади вирішення цього питання. Скажіть, будь ласка, коли ви вимагаєте, щоб Вінницька міська рада взяла і прийшла і знесла ці намети, то де це таке прочитати, в якому законі, зокрема в базовому законі про місцеве самоврядування в Україні, будь ласка, назвіть норму. Де це таке право Вінницької міської ради без суда, без нічого зносити ці намети?
Ми посилаємося в даному випадку на закон про місцеве самоврядування, визначає загальні обов'язки органів місцевого самоврядування.
Так, тут кажіть, де обов'язки і права.
Одночасно я наголошу на тому, що законом про благоустрій населених пунктів чітко передбачено, що
Закон про про що? Закон про благоустрій?
закон про благоустрій населених пунктів, так, звичайно, де передбачено, що у сфері благоустрою населених пунктів саме до міських рад в даному випадку, так, належать такі повноваження, як забезпечувати благоустрій території, встановлювати осіб, які за ним будуть слідкувати, затверджувати правила благоустрою території.
Так. Ну-ну.
Відтак ми вважаємо, що це є обов'язком з благоустрою території, який повинен виконати Вінницька міська рада.
Ну, раз ви вже взялись за закон України про благоустрій, то я вас прошу поняття цього суду. Ви можете роз'яснити, ні? Учасників справи, да.
Поняття чого?
Ну, благоустрій, що таке?
Вам зацитувати я можу.
А ви на пам'ять не знаєте?
На пам'ять не знаю, я не вчу закони на пам'ять.
Не знаєте. Ну, хоча б зацитуйте, да, по шпаргалке, да, будь ласка. Що?
А ви що, без шпаргалки?
Ой-ой-ой.
То що там? Що це таке?
Благоустрій території – це є розроблення і здійснення ефективних і комплексних заходів з утримання території міста у належному стані її, санітарного очищення, збереження об'єктів загального користування, а також природних ландшафтів, їхніх природних комплексів і об'єктів.
А що ви тут розказуєте? Так. А при чому тут благоустрій, оце поняття, до ваших вимог?
Так. Наголошую. Як це при чому?
39 стаття Конституції є така, яка передбачає право мирні збори.
А давайте.
От ми мирно зібрались, виставили пікет, поставили намет.
А ми не забороняємо вам мирно збиратися.
Предметом спору не є зараз мирні збори і інші питання.
Ні, так як же не є?
Нам би таке в
А я
Це
голову не
наголошую.
мирні збори, це мирні збори, ніхто не забороняв, закон України немає значить, про порядок проведення цих мітингів, демонстрацій, пікетувань і все прочее.
прийшло до збори. Звичайно. До зборів і до мітингів ми нічого не маємо.
Ми вийшли з пікетом проти цієї бандитської влади, поставили намети і за ваші же права, і за свої, і за ваші права там виступаємо, а вам це не подобається. Ну, то я, ну, то, ну,
Ми про це не говоримо. Наша позовна заява не містить ніякої вимоги про заборону проведення мирних заходів, мітингів і оголошуватиме вашу думку.
а в такому випадку, вот.
Але згідно правил благоустрою, газон, як мінімум, і не тільки.
Ну-ну.
Я просто наголошую на тому, що є газон, який є об'єктом благоустрою міста Вінниці. Почитайте правила, це там чорним по білому написано. І Вінницька міська рада повинна в тому числі за цей об'єкт благоустрою дбати.
Угу. Так.
Вулиця – це також є об'єкт благоустрою.
Так.
Покриття вулиці – це є об'єкт благоустрою.
Так, так.
Все це є в сукупності благоустрій міста Вінниці.
Так. А зараз тепер вже давайте окремо. Мухи окремо, як називається, а котлети окремо. Давайте так. Ви маєте претензії до того, що прим'ята трава там десь на газоні?
В тому числі маю. Я вважаю, що та палатка, яка стоїть на газоні, є порушенням об'єкту благоустрою.
Маєте. Ага. І це вас так цікавить, що ви подали позов до суду адміністративного.
Да, це мене так цікавить, що позивач подав позов до суду.
Ага. А
Це заборонено законом?
Це не одного мене, всіх моїх одноклубників.
якою нормою закону це захищені ваші такі цікавості, ви назвати не змогли? Може, все вже зараз назвете?
Ну, я назвала, просто ви не захотіли почути. Це різні речі.
Ні, ви, крім благоустрою, ви нічого не назвали. Я прошу вас, значить, поясніть, будь ласка, і так трава вас муляє, да? Значить, ще, а скажіть, будь ласка, а тротуар-то при чому?
Нас
Що там, тротуар розібрала ці Майдан тарифний?
Там все чисто.
В чому справа?
От коли я виступала, ви слухали взагалі мої пояснення?
То що? Ну, звичайно, слухав.
Я наголошувала на тому, що той от безлад, який ви повиводили на площу, є порушенням об'єкту благоустрою.
Слухайте, я з таким состраданням слухав то, що ви говорите, що слухайте, да.
Не можна захаращувати неналежними предметами об'єкти благоустрою. Вулиця є місцем загального користування. Це є об'єкт благоустрою.
Ну, так.
Ви там встановили конструкції, які не передбачені жодним нормативно-правовим актом.
Так, так.